Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чи задумувалися ви колись про те, чому розпочалася ця війна? Чому так багато зараз є людей насправді в Україні, які говорять про те, яка різниця? Чому дотепер ще після стількох, знаєте, років війни і повномасштабного наступу Росії є багато людей, які говорять про те, що ми братній народ, які готові примиритися. Чому так є багато людей таких? Знаєте, знову ж таки, Господь Бог мудрий в своїм, своїй, своїй, як кажуть, спілкуванні з людиною. І мене часто про це запитують, чому так, за що. І я думаю, що кожен з вас сам себе запитував, чому ще дотепер ця вся ситуація є. І знаєте, готуючись до сьогоднішньої молитви, Господь показав чому. Прочитав таку фразу. Чим ви годуєте свій, те, що годує ваш розум, контролює ваше життя. Тобто, що людина споживає, це впливає на неї постійно. Тобто, ті цінності, яка людина, яку, які людина переймає протягом свого земного життя, вона потім це все втілює, реалізує і все. І знаєте, зараз дуже багато говорять про відновлення історичної культурної спадщини України. Говорять про, навіть сьогодні слухав одну передачу аналітика релігійного, який говорив про те, що зараз намагаються якось оце релігійне питання в Україні вирішити. І релігієзнавець, який давав коментар щодо цієї ситуації, він каже, каже, знаєте, мене дуже дивує поведінка, наприклад, людей на Буковині, які говорять про те, що вони проти заборони Московського патріархату, Україні, так званої Української православної церкви. Бо це церква їхніх батьків. І оцей релігієзнавець каже, а яка це церква їхніх батьків? До сорок шостого року чи сорок п'ятого, поки туди не прийшла радянська влада, Московського патріархату там не було.
То яка це релігія їхніх батьків? Тобто, і, і що він каже, це є свідченням того, чим нас годували всі ці роки. От вам приклад того, як людина, яка не оцінює, яка не вчиться, тобто як люди, які не хочуть досліджувати нічого, а приймають на віру все, що їм говорять, який результат? Нам сімдесят років голову втирали в те, що ми єдиний братній народ. Тобто Союз Радянських Соціалістичних Республік. Але чомусь тільки росіяни є вище за всіх інших. Яка різниця, на якій мові розмовляти, але розмовляти тільки на російській мові. Все це нам сімдесят років говорили. Нам говорили про те, що Бога немає. А якщо Бог є, то це тільки для бабусів і маленьких діточок. А як в Радянському Союзі казали, це служителі культа, віруючі люди. А священники – це служителі культа. Тобто Бога немає, нічого немає, тільки це, це, це. Знаєте, і колись я в Харкові, будучи на футболі, молода людина, ну, вболівальники цікаві люди, але це ще було до чотирнадцятого року. Знаєте, грали тоді якраз Львівські Карпати і харківський Металіст. І от вболівальники Металіста, знаєте, коли Металіст забив гол, почали бігти до трибуни харків, львівських вболівальників і кричати: «Немає на вас Сталіна». І це говорять люди, яким було максимум двадцять, двадцять один рік. Що вони знають про Сталіна? Про те, який крутий мужик був, навів порядок з тим, що знищив мільйони людей в Радянському Союзі. Все це я говорю для того, щоб ми усвідомили просту річ. Нас, нам зараз знову годують примітивізмом. Нас знову годують якоюсь такою інфантильністю. Нас годують якимись казками, байками черговими. Пора схаменутися. Досить бути тими неуками, які живуть за чиєюсь вказівкою. Ми маємо навчитися, справді вчитися аналізувати те, що чуємо. І піддавати сумніву практично все, що чуємо. Шукати правду, шукати істину.
Бо чим годують наш мозок, тим потім контролюють наше життя. І зараз ми маємо знову, це можливо, не то, що маємо знову, перепрошую, трошки некоректно висловився, що зараз знову намагаються нам згодувати оцю єдність народів, а яка різниця, що все має бути одне, не має значення, все має значення. Пам'ятаймо собі про це, що чим нас годують наш розум, тим потім будуть наш, нас контролювати. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Д С Н С, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати і отримали відповідне покарання за свої злочини. Даруй нам, Господи, сьогодні тиху ніч і завтра день перемоги, бо Ти святий всі завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!